Я всіх вітаю миром Господа нашого Ісуса Христа на вивченні Біблії. Сьогоднішня наша тема буде торкатися Пасхи. Коли ми читаємо з вами послання апостола Павла до Солунян, то він в другому розділі шістнадцятий-сімнадцятий текст записав такі слова: «Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботу, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове». Апостол Павло говорить про свята, які вказували на Ісуса Христа, які були тінню майбутнього, а виконалися в Ісусі Христі. Про ці свята говориться у двадцять третьому розділі книги Левити. Там згадується про сім свят, які вказували на Ісуса Христа, а також які виконалися в Ісусі Христі. Були також і суботні роки, були також ювілейний рік, які також вказували на Ісуса Христа, і жертви, які приносилися в храмі, вказували на Ісуса Христа. В тому числі і Пасха, вона вказувала на Ісуса Христа і виконалася в Ісусі Христі. Коли ми читаємо з вами послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірш, то апостол Павло каже: «Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Наша Пасха, каже Павло, Христос за нас у жертву принесений». В книзі Патріархи і пророки, сторінка п'ятсот двадцять перша, є досить цікава цитата, в якій сказано: коли Спаситель віддав своє життя на Голгофі, Пасха втратила своє значення, був запроваджений обряд Господньої вечері на згадку про подію, прообразом якої була Пасха. Фактично, християни, які сьогодні приймають участь у цьому особливому служінні вечері Господньої, вони також згадують про смерть Ісуса Христа, так само, як і ті, хто святкували Пасху, згадували про цю особливу подію. Постанова про Пасху записана у дванадцятому розділі, перша постанова про Пасху у дванадцятому розділі книги «Вихід». Давайте ми сьогодні прочитаємо цю постанову про Пасху і також людям, християнам, які живуть всього, Сьогодні є що почерпнути із цієї постанови, не дивлячись на те, що вона виконалась в Ісусі Христі. Ми будемо читати з вами тексти із цієї постанови і розбирати. Взагалі, якщо говорити про Пасху, було три свята, які були пов'язані із Пасхою. Це свят, перший місяць, чотирнадцятого дня місяця святкували Пасху. Тоді сім днів святкували свято опрісноків, і на другий день після свята опрісноків святкували свято першого снопа. Що взагалі названо Пасхою? Коли ми читаємо з вами дванадцятий розділ, двадцять перший текст, <clears throat> в двадцять першому тексті е, дається визначення, що в цьому святі називалось Пасхою. Покликав Мойсей всіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: спровадьте і візьміть собі дрібну худобу за родинами вашими і заколіть Пасху. Фактично, оце ягнятко, яке приносилося в жертву, воно і називалося Пасхою. Апостол Мойсей давав постанову і казав: заколіть Пасху. На кого вказувало це ягня? Іван пізніше, через століття, побачивши Ісуса Христа під впливом Святого Духа, скаже такі слова. Перший Іван від Іоанна, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Фактично цим ягнятком був Ісус Христос. Пасху святкували перший, першого місяця, чотирнадцятого дня місяця. Тут також є важливе значення, тому що в цей день Божий народ вийшов із Єгипту, а також в цей день помер Ісус Христос. Вона вказувала, цей день вказував також конкретно на смерть Ісуса Христа. Чому одвірки пасхального ягнятка, одвірки дверей потрібно було мазати кров'ю цього ягнятка? Ми читаємо про це шостий, сьомий текст. І нехай буде вона для вас пильнована аж до чотирнадцятого дня цього місяця, ця, ця Пасха, це ягнятко пасхальне, заколи, заколи його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будете, будуть їсти його в них.
Далі ми бачимо, що після того, як вночі йшов ангел, це була остання кара. І дванадцятий-тринадцятий текст описує: «Перейду я тієї ночі», дванадцятий розділ книги Вихід, «в єгипетському краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного людини аж до скотини, і над усім єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що, дам, що, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної поразки, коли я вбиватиму в єгипетському краї». Одвірки дверей, які були помазані кров'ю, Господь вночі, звершуючи цей суд, буквально перескакував, ангел, який звершив цю кару, перескакував ті будинки, одвірки яких були помазані кров'ю цього ягняти. Тому також є і символічне значення для нас. Книга Патріархів і Пророки, двісті п'ятдесят перша сторінка. Потрібно було не тільки заколоти пасхальне ягня, а й покропити його кров'ю одвірки. Так само і людина приймає заслуги Христової крові. Ми повинні вірити, що Він помер не тільки за увесь світ, а й за кожного з нас особисто. Ми маємо прийняти Його викупну жертву особисто для себе. Така дається порада для кожного із нас. Що собою символізує ісоп, яким потрібно було мазати одвірки дверей? двадцять перший і двадцять другий текст ми читаємо, дванадцятий розділ книги Вихід. І покликав Мойсей всіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: «Спровадьте і візьміть собі дрібну худобу за родинами вашими і заколіть Пасху, і візьміть в'язку ісопу, вмочіть кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині, а ви ніхто не вийдете з дверей дому <clears throat> свого аж до ранку». Потрібно було мазати одвірки дверей ісопом. Патріархи і пророки, книга, двісті п'ятдесят перша сторінка. Ісоп, за допомогою якого кропили кров'ю, став символом очищення. Його використовували для очищення прокажених і тих, хто занечистився дотиком до мертвого тіла. Молитва псалмиста свідчить про те, яке велике значення надавалося цьому символу. «Очисти мене ісопом, і буду чистий, обмий мене, і стану біліший від, від снігу». Тобто ісоп є символом очищення. М'ясо пасхального ягнятки, ягнята потрібно було їсти. Восьмий текст ми читаємо першу частинку і десятий текст. «І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні». І десятий текст. «І не лишайте з нього нічого до ранку, а сполишене з нього до ранку спаліть на огні». Тому також є е, велике значення, для чого, чому потрібно було їсти м'ясо. Патріархи пророки, двісті п'ятдесят перша сторінка, двісті п'ятдесят друга читаю. М'ясо потрібно було з'їсти, недостатньо лише вірити в Христа для отримання прощення гріхів. Вірою ми постійно отримуємо від Нього духовну силу і поживу через Його Слово. Послідовники Христа повинні бути учасниками Його досвіду. Вони приймають і засвоюють Боже Слово, щоб воно стало силою, яка керує всіма, усіма спонуканнями та вчинками. Силою Христа вони змінюються за Його подобою, відображаючи божественні якості. Вони повинні їсти тіло і пити кров Божого Сина, інакше не матимуть у собі життя. Дух і життя Христа мають стати духом і життям Його учнів. Тобто той, хто споживав м'ясо пасхальної ягнятки, так як для нас сьогодні означало, що Христос має стати частиною, частиною нас. Коли ми читаємо з вами третій і четвертий тексти, тут досить цікавий також є урок для нас. Скажіть усій Ізраїлю громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьме собі кожен ягня за домом батьки, батьків, ягня на дім, і коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічить, полічиться на те ягня. Господь запрошує, щоб ми споживали пасхальне ягня всією, всією своєю сім'єю, а також, якщо сім'я була невелика, він запрошує, щоб ми запросили сусідів, які біля нас, щоб вони також мали це благословення споживати Пасху разом із нами. Дуже красивий текст. Ми читаємо про Ноя, одинадцятий розділ, сьомий вірш. В Біблії ми читаємо досить красиве, якби таке свідчення про нього. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, що його не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Ной повірив, і він свій, каже Біблія, зробив ковчега, щоб в першу чергу дім свій спасти. Тому також в цій постанові про Пасху є оце важливе, важливе повчання від Біблії рятувати свій дім. Коли ми читаємо з вами сорок шостий текст дванадцятого розділу, то <clears throat> Біблія каже, в самому, <clears throat> в самому домі будете вона їстися, не винесеши з собою назовні того м'яса, а костей його не злам-, не зламаєте. Кості пасхального ягняти ні в якому разі не можна було ламати. І виконання цього пророцтва ми читаємо в дев'ятнадцятому розділі книги Євангелія від Івана, як воно виконалося, бо це сталося тому, що збулося Писання, йому кості ламати не будуть. Коли Ісус Христос помер, йому не, не зламали кості, але в цьому також є досить велике і символічне значення, чому не потрібно було ламати костей. Ягня необхідно було приготувати цілим. Книга Патріархів і Пророків, двісті п'ятдесят перша сторіночка. Не можна було зламати ні однієї його кістки, як і жодна кістка Божого Агнця, котрий мав померти за нас, не повинна була бути зламана. Це символізує повноту жертви Ісуса Христа. Оце, що не ламали кістки, символізує повноту жертви Ісуса Христа. Зразу ж після е, Пасхи е, починалося е, свято е, опрісноків. Ми читаємо з вами сімнадцятого е, тексту, дванадцятого розділу. Ви будете додержати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержати його того дня у ваших родах, як постанову вічної. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня двадцять першого того ж місяця. Сім день квашене не буде знаходитись в вашому домі, бо кожен їстиме квашене, то буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не будете їсти у всіх ваших оселях, і будете їсти опрісноки. До двадцять першого дня першого місяця потрібно було споживати опрісноків. Тому також є досить велике значення цього, цього свята опрісноків. Коли ми читаємо з вами знову ж таки книгу Перше послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш, то апостол Павло каже: «Тож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ні розчині злоби і лукавства, але у опрісноках чистоти і правди». Результатом того, що людина приймає Пасху, споживає Пасху, стає те, що ця людина приймає Ісуса Христа як особистого Спасителя. Ще досить два важ... стає те, що життя людини стає прісним, воно стає чистим, як каже апостол Павло. Ще два важливих моменти. Ягня потрібно було споживати на гірких травах. Восьмий текст, дванадцятий розділ каже: «І нехай їдять те м'ясо, тієї ночі те м'ясо спечене на огні, нехай їдять його на гірких травах». В цьому також є дуже важливе значення, чому потрібно було ягня їсти на гірких травах. Ягня потрібно було споживати з гіркими травами на спогад про гіркоту єгипетського рабства. Так само і ми, приймаючи тіло та кров Христа, робимо це з розкаяним серцем, пам'ятаючи про свої гріхи. І також була постанова, що потрібно було споживати з опрісноками. Нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та, та, опріс, та, та з опрісноками. <clears throat> Вживання в їжу прісного хліба також мало своє значення. <clears throat> У законі про Пасху ясно вказано, що під час святкування цього свята в їхніх оселях не було жодної закваски. Цієї постанови суворо дотримувались усі юдеї. Подібним чином усі ті, хто бажає приймати, прийняти від Христа життя і пожив, і поживу, повинні звільнитися від закваски гріха. Апостол Павел писав про це, звертаючись до Коринської церкви. І на третій день після Пасхи святкували свято першого снопа. Ми читаємо <clears throat> книгу Левит, двадцять третій розділ із четвертого по одинадцятий вірші. Досить цікава постанова. Це фактично на другий день після свята опрісноків. Оце свята Господні. Збори, що скличете їх у їхніх означеному часі. В місяці першим, чотирнадцятого дня місяця, від під вечір, Пасха для Господа, а п'ятнадцятого дня того місяця свято опрісноків для Господа. Сім день будете їсти опрісноки. Першого дня будуть, будуть святі збори дня для вас, жодного робочого заняття не буде, не будете робити. п'ятнадцятого дня починали свято опрісноків, і будете приносити для Господа жертву сім день. Сьомого дня збори святі, жодного робочого заняття не будете робити. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм, коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священника. Він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священник буде колихати його. Фактично шістнадцятого дня місяця, першого дня місяця святкувалося свято опрісноків. Що ж свято першого снопа, точніше, на що вказувало це свято першого снопа? Коли перший сніп приносили в храм і колихали його. <clears throat> Книга «Христос Надія світу», сімсот сорок восьма сторінка. Христос воскрес із мертвих, як первісток серед тих, хто сплять у земному поросі. Він став реальністю, прообразом якої був сніп колихання. Він воскрес саме того дня, коли сніп колихання приносили перед Господом. Понад тисячу років євреї виконували дану церемонію. Люди збирали з полів перші колоски до стиглого збіжжя, і коли приходили до Єрусалиму на свято Пасхи, вони потрясали першим снопом перед Господом на знак своєї вдячності. Лише після цього служіння можна було прочитати жнива, починати жнива і збирати пшеницю в снопи. Принесений для Господа сніп символізує жнива, так і Христос, як перший плід, уособлював велике духовне жниво, котре буде зібране для Божого Царства. Фактично це свято вказувало на Воскресіння Ісуса Христа.
Тобто ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, шановні християни, ми подивилися так коротко, як це свято виконалось фактично в Ісусі Христі. І я хотів би прочитати ще раз з книги Патріархи і Пророки для нас якби таке звернення з книги двадцять першої сторінки, на що вказувала Пасха і як вона сьогодні, що, що ми сьогодні святкуємо. Коли Спаситель віддав своє життя на Голгофі, Пасха втратила своє значення, був запроваджений обряд вечері Господньої на згадку про події, прообразом якої була, була Пасха. Сьогодні фактично ми замість Пасхи святкуємо вечерю Господню. Як апостол Павло в посланні до Коринтян <clears throat> нагадує нам, одинадцятий розділ з двадцять третього по двадцять шостий вірші. «Бо прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому е, очистьмо стару розчину, щоб стати вам новим тілом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос в нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, а в прісноках чистоти і правди. Нехай Господь допоможе нам дійсно прийняти цю Пасху, жити цією Пасхою, і щоб Христос був в центрі нашого життя.